Космічне фіаско Росії. Чому апарат Луна-25 розбився об місяць? А на його місце успішно сів індійський? І що насправді приховує Москва?
Росія здає позиції.
Як роздуті амбіції Путіна перетворили його країну на аутсайдера у космічних перегонах і зганьбили РФ на весь світ?
Девіз Роскосмосу «не політаємо, так поплаваємо».
Та яку таємну місію мав виконати на місяці російський зонд? Унікальні откровення людини, яка брала участь у запуску апаратів «Луна» для радянської місячної програми.
Поняли, что это большая политика.
Індія вперше в історії країни посадила на місяць свій апарат «Чандраян-3». Більше того, це ще й перша посадка на південний полюс супутника Землі, де були виявлені ознаки наявності льоду. Та ця перемога стає добрячим ляпасом для Росії, бо ж Індія, по суті, прилунила свій місячний апарат на те саме місце, куди хотіли сісти росіяни, і які наввипередки відправили туди власний зонд «Луна-25». Та не сталося, як гадалося.
Космічна станція, яка зараз вже на шматки була розбита і лежить на поверхні місяця.
І от вже весь світ спостерігає за найбільшим фіаско Росії у космосі.
РФ програла гонитву за місяць Індії, тому що Індія здійснила успішну посадку на місяць своїм новим літальним, своїм космічним апаратом, вже з місяцеходом, тобто значно розвиненішою платформою. І тим самим зараз Індія є третьою існуючою у світі країною, яка здійснила м'яку посадку на місяць. Місце РФ у царині космосу за Індією.
Насправді, найчастіше космічні апарати розбиваються безпосередньо при посадці на місяць. Це найнебезпечніший етап. Та російський апарат чи не вперше примудрився впасти з орбіти супутника Землі.
РФ не може вже повернутися навіть на місяць.
То що ж трапилося із зондом, на який Кремль робив ставку? І яку секретну місію насправді він мав виконати на місяці? Дивіться далі. У світі розгорнулася справжня космічна лихоманка. Найбільші країни світу почали перегони за домінування на місяці.
Яка полягає у спробі створити місячну базу. І саме місяць є знов-таки точкою, проходження якої вкрай важливо вже для марсіанської місії.
Лідерами нині є США та Китай. Свій виклик кинула також Індія.
Щоправда, такий розклад сил у космосі – удар по репутації Росії, яка охрестила себе наступницею СРСР у космічній програмі, разом із здобутками вже неіснуючої країни, а насправді нічого спільного із радянською школою вже немає.
Росія чомусь вирішила, що вона зможе повторити успіхи радянські щодо місячних програм автоматичних станцій. Але пройшло 47 років, фахівців, які це робили, вже немає, досвіду вони не встигли передати.
Тепер, схоже, її місце серед аутсайдерів. Жодна з міжпланетних космічних програм РФ не мала успіху.
За роки після розпаду Радянського Союзу Росія спромоглася запустити лише 3 космічні станції у напрямку небесних тіл. Це Марс-96, втопився у Тихому океані. І більш новіша розробка – це Фобос Грунт у 2011 році, який також повторив участь свого попередника і також втопився в Тихому океані.
Третім провалом Росії, власне, і стала «Луна-25», запуск якої кремлівська пропаганда перетворила на головне шоу країни. Але з російських телевізорів жодного слова про те, що апарат до польоту будують вже чверть століття.
1997-го вона була започаткована, стопорилась, гальмувалась, не розвивалась. Технології РФ не могли реалізувати таке завдання, як повернення на місяць.
Та коли це зупиняло Росію? Апарат мав прилунитися 19 серпня, втім щось пішло не так. Луна-25 розбивається, зробивши одне єдине фото місяця перед катастрофою. Та воно радше нагадує знімок з мобільного телефону, випущеного років 15 тому. Порівняйте із сучасними знімками Марса.
Були технічні знімки, і вони викликали, ну, такий хейт з боку навіть самих росіян, тому що, ну, там, пікселі замість чітких сучасних фотографій.
У Роскосмосі навіть не одразу знайшли, куди саме впав їх апарат. Згодом озвучують і причину катастрофи Луни-25.
Як нам вже заявив керівник Роскосмосу, що це була проблема через те, що двигун працював півтора рази довше, ніж потрібно було, для того, щоб загальмувати станцію.
Та несправність двигуна лише верхівка айсберга. Проект потонув у корупції. Його цінник виріс до астрономічних масштабів.
Це майже 200 мільйонів доларів тільки на цю місію було викинуто.
Програма була приречена ще й через війну, яку Росія розв'язала проти України.
З 2014 року західна космічна мікроелектроніка була вже недоступна Російській Федерації. Вони контрабандним шляхом якимось чимось щось там доставали, але знову ж не первокласну, а якусь таку ширпотребівську.
Додайте сюди той факт, що Росія у своїх технологіях застрягла десь у 70-х роках ХХ століття. Саме тоді була запущена програма «Луна-24», попередниця 25-ки, яка, щоправда, запізнилася на 50 років.
Значит, последняя луна, 24-я была, которая удачно прилетела, привезла грунт, так, это 9 августа было запущено 1976 года. Я даже удивился, что Россия продолжила нумерацию, как при Советском Союзе. То есть решили присвоить ей 25 номер.
От тільки сучасна російська місія на супутник Землі до науки не мала жодного стосунку. Уся гонитва на місяці нині лише за те, щоб стати першим. А хто перший, того і місце. Апарат «Луна-25» мав застовбити найкраще з них. Це й було його завдання, плюс підтримка ілюзії про статус Росії як космічної держави.
Всегда, так сказать, космос очень сильно связан с политикой. Кто раньше, быстрее, спритнее.
Щоправда, хворобливі амбіції Путіна навіть в космосі не спрацювали. І тепер Росія в перегонах за місяць пастиме задніх. Адже щоб називатися супердержавою, тепер недостатньо мати ядерну зброю чи величезні території. Технології та освоєння інших планет забезпечуватиме країні лідерство на світовій арені. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.